Яка чумаза? Бабуль, не треба. І так, у першому раунді я хочу желе зі смаком коли. Це ж легкість. Буде зроблено. Желе? Ніколи з таким не стикалася. А я вже знаю, з чого почати. Першим ділом беру колу. Все так і планувалося. А потім відкриваю. Ой, майже ідеально. Не рахуючи пари крапель, які опинилися на мені. Який жах. Ось, тримай. Дякую, бабусю. Наступний крок – звільнити пляшку. Але з цим я швидко впораюсь. А тепер фірмова відрижка. Яка безкультурщина! Ну, вибач, бабуся, це не навмисно. Тепер у пляшку я додам трохи цукерок. А потім залю кукурузний сироп. Саме завдяки йому моя кола скоро перетвориться на желе. Думаю, достатньо. Джил, та диви же, куди кидаєш. Ну, а тепер лишилося все гарненько потрясти. Ой, здається, кукурудзяний сироп виявився надто липким. Ну ж бо, відліпляйся. Та що ж таке? Не виходить. А! Фух, о, вийшло. Моє желе майже готове. Залишилося його трохи охолодити. Дивіться. Та-дам! Якось все це надто складно. Найкраще желе – це звичайний мед, який можна просто поставити в лід. Хіба це не геніально? Повна маячня. Я покажу, як треба робити справжнє желе. Спочатку виливаємо колу на пательню, потім туди ж я додам кока-кольні мармеладки. Вони розтануть та зроблять мій майбутній шедевр ще смачнішим. Ну а останній секретний інгредієнт зробить так, що моє желе буде сяяти. Отриману суміш варимо та періодично помішуємо. А коли желе буде готове, можна перелити його в пляшку. Диви, що вигадала. Отак, колір мого желе вийшов ідеальним. Останній крок – охолодження. Найкраще для цього підходить рідкий азот. Кілька секунд і готово. Діти, попереджаю, будьте обережні. Без дорослих до азоту не підходьте. Як круто! Дякую. Ну що, Вікі, все готово. Бажаю тобі смачного.
Ой, як смачно пахне. Мабуть, почну з бабусиного желе. Ммм, непогано, але схоже на звичайний мед. Тепер желе від шефа Енні. Виглядає дуже красиво, але їстівне так не блищить. Залишилася лише Джил. Вау! Здається, всередині цукерки. Дуже смачно. Джил стає переможницею. Так, я знала. Не дарма ж я так сильно старалася. Цукор їси? Ану досить. І так, в цьому раунді порадуйте мене вафлями. Буде зроблено. А як його готувати? Вафлі, так це ж моя фірмова страва. Я краще всіх знаю, як вафельки полюбляє моя онука. Для початку потрібно замісити тісто. Тут все за стандартом: борошно, яйця та вершкове масло. Ну і куди ж без цукру та молока. Молоко, до речі, неймовірно смачне. Ну ось, залишилось все перемішати та тісто готове. Як вам така швидкість, шеф? Не вражає. Моя машинка впорається з цим куди швидше. Та як же так? Потрібно піднатиснути. Я маю зробити кращі вафлі. Джил, пробач, але з двома вінчиками буде швидше. Щось я маю сумнів. Ось у мене тісто вже готове. Просто вафлі – це дуже нудно. Саме тому мої будуть кольоровими. Для цього я перелю тісто у шість різних мисочок. А потім в кожну з них додам барвник. Ви тільки подивіться, яка краса. За допомогою кольорового тіста я приготую різнокольорові вафлі. Класно, звісно, але я вважаю, що мої вафлі смачніші. Ого, та я навіть не очікувала, що це буде настільки смачно. Просто пальчики оближеш. Все, тісто готове. Бабуся, ви все ще думаєте, що можете тягатися з великим шефом Енні? Як би не так, моя райдужна вафля готова. Залишилось її гарно подати. Я зроблю це на чорній тарілці, а збиті вершки гратимуть роль хмаринок. Краса. І трохи кольорового посипання також не завадить. Що вона там навигадувала? Черговий шедевр. Ну, знаєте, моя онука любить саме мої бабусині вафлі. А вони вже готові. Прикрасити їх варто смачним морозивом і, звичайно ж, свіжими ягідками.
А зверху все полю кленовим сиропом. Джил, а де твої вафлі? Спокійно, у мене все під контролем. Зараз приготую ще. Чи ні? Здається, я трохи не розрахувала, але нічого, у моєму рюкзаку точно щось знайдеться. Так, це не те. Нічого собі, ушастик. А я й не знала, що ти встиг залізти в мій рюкзак. Але зараз мені потрібен не ти. Ось, локшина. Саме з цієї швидкорозчинної локшини я зроблю нові вафлі. Покладу локшину у вафельницю і через пару секунд буде готово. Дивіться, по-моєму, навіть дуже апетитно. Ні, зовсім не апетитно. Подивимося, що скаже Вікі. Ой, це що за локшинна вафля? Ніколи такої раніше не бачила. Ну добре, спробую. Раптом вона смачна. Фу, яка гидота! Гірше вафлі в житті не куштувала. А ось дорогенька бабуся зробила саме такі вафлі, як я люблю. Отак, неймовірно смачно. Дякую, бабуся. А ще моя улюблена малина тут. Клас! Ого, а шефині зробила справжній витвір мистецтва. Це не тільки гарно, але ще й дуже смачно. Ну що ж, знаєте, все ж таки не одні вафлі не зрівняються з вафлями бабусі. Їх я просто обожнюю. Так, я знала, що всіх зроблю. А що ми будемо готувати цього разу? Я хочу пончики. Сподіваюся, ви мене потішите. Я зроблю їх швидко. А я смачно. Так. Смачно, згодна. Нутелла така смачна. Ой, а ми вже почали? Вибачте, щось я відволіклась, але нічого, я вже готова приступити до приготування. Для початку мені потрібно взяти пачку Орео і подрібнити печиво на дрібну крихту. Готово! Тепер цю крихту потрібно перемішати із нутеллою. Моя улюблена частина приготування, тому що потім можна спробувати, що в мене вийшло. Отак. Смакота! Залишилося тільки отриману шоколадну суміш залити в цю машинку для приготування пончиків. Де ж це? О, а ось і суміш. Дякую, шеф. Її я заливаю в форми і чекаю. Яка ж ви повільна. Ось мої міні-пончики вже готові. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Тепер я розріжу пончики навпіл і зроблю смачну начинку з полуничного сиропу.
Але і це ще не все. Тепер мені знадобиться рідкий маршмеллоу, яким я прикрашу мої пончики зверху. Щоб зробити це акуратно, я використаю кондитерський мішок. Подивіться, як апетитно у мене виходить. Останній штрих – солодке посипання. Мені здається, що без неї пончики і пончиками назвати не можна. А вам залишається лише заздрити. Це ще чому? Мої пончики теж майже готові. Залишилося їх лише цукровою пудрою посипати. Щось не сиплеться. А, так, треба ж було іншою стороною. Ось тепер інша річ. Ого, ці пончики таки хочеться скуштувати. Так, Джил, це не для тебе. О, здається, мої пончики готові. Дивіться, які шоколадні. Не треба тут небезпечним приладом махати. Це небезпечно. Ой, який гарненький. А ще смачнішим він стане після того, як я додатково намажу його нутеллою. І так, мої пончики готові. Вікі, час обирати, за ким перемога на цей раз. Ого, які гарні пончики у шефа Енні. А які смачні! Я у повному захваті. Далі я спробую пончики від бабусі. Ам? Ну, справді я очікувала більшого. Джил, сподіваюся, твої пончики мене здивують. Ой, як шоколадно. Мені сподобалося. Але все ж таки самі смачні пончики все одно у шефа Енні. Вітаю! Так, я й не сумнівалася, що перемога буде за мною. Кабінет у нас далі коридором, удачі. Нічого собі. Так, таке наша лікарня бачить не так часто. Я тепер почуваюся невпевненою на фоні цієї красуні. Друзі, мені приємні ваші погляди. Надсилаю вам повітряний поцілунок. Я закохався. З глузду з'їхати. Чарівна леді. Гей, а ви куди пішли? Сидіть і чекайте вашу чергу. Добрий день. Добрий день. Сідайте, зараз почнемо. Ось це так. Вибачте, я сьогодні якийсь незграбний. Це мій шанс. Ну що, Ліла та Лола, настав час. Досить сидіти в цих кульках. Настав час трохи побути на свіжому повітрі. Іди сюди, мій гарненький. Ну як, тобі тут подобається? Яка ж красуня! Думаю, я також виглядаю непогано. А як вас звуть? Це ще що таке? Хом'яки? Та як вам не соромно? Ану геть з моєї лікарні.
О, у вас дитина. Як я можу вас не пропустити? Проходьте. Дякую. Добрий день. Ой, не звертайте уваги, він тільки що попив. Попив, значить, а мені так зовсім не здається. Це ще що таке? Приходити з рибою – межа нахабства. Ану геть з лікарні. От народ. О, ні, падаю. А, ви в порядку? Все через ваш безглуздий акваріум. Обожнюю свою мишку, а я свою черепашку. Дівчата, прошу звернути увагу, що до лікарні з тваринами не можна, так що навіть вашу милу черепашку доведеться залишити тут. У мене для неї навіть є спеціальний акваріум. От, посидь тут поки що. Прошу, проходьте. Моє миле мишеня Джері, мені теж доведеться тебе залишити. Хоча хто вони такі, щоб мені вказувати? Я хочу, щоб мій друг завжди був зі мною. Джері, ти ж не будеш проти, якщо я посаджу тебе під кепку? Я навіть подвійне дно в кепці змайструю, щоб тобі було зручно. Ось так. А дверцята в його будиночок будуть самі милі на світі у вигляді червоного серця. Ну-ка, давай, заходь. Упевнена, тобі там сподобається. Ну, а тепер можна йти на прийом. Хвилинку. Ви щось приховуєте під кепкою? Тут порожньо. Ну, добре, прошу вибачення, проходьте. Добрий день. Добрий день. Прошу, сідайте. Розкажіть, що вас турбує? У мене вже пару днів болить зуб. Я навіть рухатись нормально не можу. Зазвичай такі проблеми з зубами не пов'язані. А, тепер я зрозумів, чому ви не можете рухатись. Вам щось не зрозуміло. З тваринами до мене не можна. Геть. Чекайте, а що це у вас в руках? Кролик? Він, безумовно, дуже милий, але до нас з тваринами не можна. Не можна? І що мені робити з Мурзиком? Не хвилюйся, мій любий, ми щось вигадаємо.
Goodbye.
Думай, Енні, думай. О, точно! Заховаю його під кофту і буде здавати, що я вагітна. Сподіваюсь, вийде. Огляд. О, у вас скоро буде маля. Давайте я вам допоможу. Проходьте обережно. Так, ще трохи. Ой, здається, це здоровий зуб. Е, добрий день, проходьте, будь ласка, сідайте. Бачу, що ви в положенні, але ви не хвилюйтесь, все пройде швидко. Вийшло. Мурзик, ти можеш вилізати. Я ж казала, що ми з тобою не розлучимось. Як же добре, що я взяла тебе з собою. Підготуй інструменти. Ви також це чули? Мурзику, тихіше. Ні, я нічого не чула. Мурзик, куди ти пішов?
Ага, значить, мені не здалося. А звідки він тут взявся? Та як ви могли? Я думав, що ви вагітна, а ви просто мене обдурили. Ану геть звідси. Не чекав, що тут будуть доглядати. Гаразд, потрібно просто поводити себе впевнено. Хвилинку, ви займаєтесь баскетболом? Ви знаєте, я також все життя присвятила йому. У мене навіть медаль є. Дасте мені м'ячик? Не можу. Як це не можете? Все спалили. Залишається тільки одне – тікати. Ану стій, я все одно дожену. Юначе, що ж ви бігаєте? У нас тут не баскетбольна площадка. Сідайте. Точно, я вас впізнав. Тільки вчора вашу гру по телевізору бачив. Я ваш фанат. Підпишіть мені фотографію. Фотографію? Це просто. Готово, прошу. Велике дякую. Ану, стій. Лікарю він щось приховує. Він не захотів віддавати мені м'яч. Ану, віддай його зараз же. Я докопаюсь до істини. Що тут взагалі відбувається? Нічого я вам не віддам, ясно? Ага. Ой, ви знаєте, я, мабуть, піду. Дякую вам за наданий час. Ай, а я в нього ще й автограф просив. Здається, оцю стоматологію із тваринами не пускають, але я не можу залишити ушастика тут. І, здається, у мене є ідея. Поки медсестра зайнята селфі, я непомітно заберу собі білий халатик. Гадаю, до своїх співробітників у них питань нема. А ушастика заховаю в цю аптечку. Відео на parara просто умора. Привіт, розважаєшся на робочому місці? Ай-яй-яй. Прошу вибачення. Вийшло, повірила. Аби лаятись, все одно клієнтів нема. Так, моя ідея була просто геніальна. Головне, що я змогла пронести ушастика із собою. Це моя маленька перемога. Прошу вибачення, а коли ми вже почнемо лікування? Ненсі, привіт. Знову ти за телефоном. Добрий день, я тільки на хвилинку. Як дивно, лікар вже в кабінеті. Так, сьогодні трохи запізнився. А що тут відбувається? Ви хто така? Та ще й кролика притягли. Вийшло непорозуміння, я вже йду. І що це було? Одну хвилинку. Наступна. Це я, побажайте мені удачі.
Одна мить. Книжку відкрийте. Мені треба знати, що всередині. Це просто книга. Те, що ви кажете. Я так і подумала. Хом'ячок, звичайно, дуже милий, але до нас у лікарню з тваринами не можна. І я посаджу його в клітку, а ви поки що йдіть на огляд. Заберете, коли будете повертатись. Прошу, ваша книга. Не можна. І що ж мені робити з тарганом Майклом? Напевно, комах це теж стосується. Здається, я маю план. Насамперед потрібно непомітно стягти банку з вітамінами. Рухатись непомітно – це мій коник. Не дарма ж я так завжди дивлюсь фільми про ніндзя. Є. Ну що, тепер в цю банку можна посадити Майкла. Вже з вітамінами мене точно пропустять. Залазь, друже. Можна йти. Саме так і сказав, так. Хвилинку. А що у вас в банці? Вітаміни? Ну, звичайно, проходьте, проходьте. Літаюча рукавичка. Е, добрий день, я вас не помітив. Сідайте, зараз почнемо. Майкл, ти там як, живий? Ми вже на місці. На кілька секунд можу випустити тебе на волю. Не хвилюйся, лишилося чекати недовго. Зараз я зроблю зуби, і ми підемо додому. Та де ж воно? Ви щось шукаєте? Я просто поспішаю. Так, шукаю вітаміни. А так, ви ж з ними прийшли. Дайте сюди. А може, без них обійдемось? Дивно, а де всі вітаміни? Чому банка порожня? Це ще що? Ви кого сюди притягли? Як вам не соромно? Ану, геть з кабінету. Добре, тільки Майкла я заберу, він мій друг.